Вітаю, виноградарі! Гібридна форма Олега Михайловича Писанки Роза рання. Які переваги в неї? Ранній термін дозрівання. Досить ранній термін вона виходить. Ще що? Рано набирає цукор. Кислота дівається повністю. Смачна. Но гронка набиті. Можна було б, мабуть, пробувати її чуть-чуть проріджувати. В темноті під листям вона набирає такого яскраво червоного кольору. Це залишилася одна гронка з цього боку на шпалері. І там он друга гронка, яка на сонці, вона жовто-рожева. Кольору того не набирає. І в цьому сезоні був в неї деякий тріск на деяких гронах. Тут було на цьому кущі сигнальне плодоношення, було дванадцять грон. Залишилось дві, завтра підуть на продаж. Еталон. Гібридна форма Павловського. Ще на ню кажуть брат Байконура. На сьогоднішній день, двадцять шосте серпня, повністю готова. Які переваги в неї? Дуже гарні оформлені грона в неї. Но по урожайності вона не супер урожайна. Смачна ягода, гармонійний смак. Віктор із тройки Крайнова. Великі потужні грона, нижні ягоди пробував, вже солодкі, добрі. Також завтра виборочно піде на зрізання. Полонез п'ятдесят також Олега Михайловича Писанки. На сьогоднішній день повністю вже готовий. Також завтра буде торг. Терпкості в ягодах немає. Гармонійний хороший смак. Ці гібридні форми були ще в мене в теплиці. А це ось відкритий ґрунт у мене. Каталонія тут кілька гронок, деякі вже ізюмляться. Пам'яті учителя вибірково також завтра буде йти на ринок. Тут гронок багато він заклав в цьому році. Гарні грона, хороший смак.
Хороша гібридна форма. Також відкритий ґрунт Лівія готова на сьогоднішній день, двадцять шосте серпня. І також перевожу ще на одну таку гібридну форму. Покажу загальним планом. Бравісімо. На диво сталося чудо. В цьому році у відкритому ґрунті він не тріс. Чому не тріс? Тому що вже другий тиждень у нас немає дощів. Хороша, ясна, сонячна погода, тепло, і він не тріщить взагалі. От якщо хтось має чи хоче мати таку гібридну форму. Переваги великі в ньому, звісно. Стопроцентний кишмиш первого класу, першого класу. Дуже соковита ягода, шкірочка не відчувається взагалі при вживанні. Но оця проблема тріск. Якщо дощі пішли, трісне вщент. Урожай в цьому році потужний на ньому. Все рівно я його буду з відкритого ґрунту прибирати. Я на нього щось прищеплю в слідуючому році. Також у відкритому ґрунті пьострий, гусєва, шикарний мускат. Це кущик, перше плодоношення йому. Також на сьогодні вже готова зоря не світає. Приємний мускат. Непогана гібридна форма. І завершує гібридна форма Олега Михайловича Писанки «Красавчик». Прекрасна гібридна форма. На сонці така жовта ягода, ярка, ззаду зелена. Но прекрасний хороший мускат. Великі ягоди до п'ятнадцяти грам можуть бути. Птахи вже полюбляють, починають їсти. Завтра також піде на зрізання. Усім хороших урожаїв, миру, який наступить після нашої перемоги над варварами, виродками. І все буде тоді добре. Усім пока.